Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні ми підібрали для вас найкращі турецькі серіали про кохання. Так що дивіться добірку до кінця, вибирайте серіал, який вам більше до душі, та насолоджуйтесь переглядом. Ніхан та Кемаль безмежно закохуються один в одного. Закохані збиралися одружитись та жити щасливо. Але є декілька перешкод на шляху закоханих. Перша це Емір, єдиний балуваний син багатого батька, який був закоханий в ніхан і готовий на все, аби дівчина. Належала лише йому друга перешкода це батьки Ніха, які не хочуть видавати доньку за бідного хлопця. У дівчини є брат, вона любить його більше всього на світі. Чим і скористується Емір. Він підлаштує западню для Озана, і той випадково вбиває дівчину. Емір пропонує ніхан скласти угоду. В серіалі Рецепт кохання знялись Кадир Догулу, Сіра Аратюр, Ельпер Салдіран та інші. Головним героєм серіалу є молодий хлопець на ім'я Ферат. Його житті завжди була тільки одна пристрасть, і це кухня. Він працює в невеличкому ресторані і практично весь свій час присвячує улюбленій справі. Одним із найкращих поварів в одному французькому ресторані. Зовсім скоро доля вирішить нагадати Ферату про ці часи. Чорно-біле кохання в головних ролях Ібрахім Чілікол, бірджея Калай, дівчина-лікар Асли присвятила своє життя лікуванню людей. Одного разу вона сідає в машину та відправляється рятувати пораненого, не підозрюючи, що ця поїздка може завершитись для неї останньою. Не по своїй волі вона стає свідком вбивства. І тепер, щоб ніхто не дізнався, що трапилось, її потрібно вбити. Вбивати дівчину повинен ферхат, холоднокровний кілер, який не зупиниться ні перед він дає їй шанс і пропонує в обмін на смерть стати його дружиною та зберігати мовчання. Саме так перетинаються шляхи фархата тасли, людей зовсім різних, які відрізняються як чорне та біле. Їй доведеться навчитись жити із убивцею, повністю змінити його та дізнатись багато чого нового. В серіалі Перше кохання знялись Гюзде Мут Бурак Нур, Сіна Озер та інші. Молода дівчина Япрак веде себе і одягається, ніби хлопчик. Все із-за того, що з дитинства вона практично завжди знаходилась в оточенні хлопців, і це відобразилось на її характері та поведінці. Їй подобалось проводити час в компанії хлопців. Вона ніколи не вірила в кохання і по цій причині не намагала шукати свою другу половинку. Але все змінилось з появою в її житті. Хлопця на ім'я Бариш.